Все, що вам потрібно знати, коли ви плануєте відвідати острів Ванкувер, Бритиш Колумбія, Канада. Мене звати Аліс.
А мене Дієна. І сьогодні ми вам розповімо, як сюди потрапити, що подивитися, що робити та вже ж де зупинитися. Ти готова? Let's go! Перше, що ми хочемо вам розповісти про місто Вікторія, це те, що це місто було засновано як Форт Вікторія у 1843 році. Спочатку як торговий пункт компанії Hudson's Bay для хутра, а потім сталася золота лихоманка, і багато людей прибуло сюди у пошуках золота. Вікторія – це столиця провінції Британська Колумбія. До речі, Вікторія часто згадується як більш британська, ніж сама Британія, тож коли ви сюди приїдете, будьте готові побачити багато чого британського. 400 тисяч людей наразі проживають у районі Великої Вікторії, а у самому місті приблизно 250 тисяч мешканців. Тож це невелике місто, і воно відоме як місто найліпшого клімату на всій території Канади.
Друге, що вам потрібно знати, якщо ви плануєте подорож до Вікторії, це про сам острів Ванкувер, на якому саме розміщена Вікторія. Острів Ванкувер – найбільший острів на західному узбережжі Північної Америки. Острів простягається вздовж узбережжя Канади на 450 кілометрів. Цікаво те, що Вікторія знаходиться набагато ближче до американської землі, ніж до материкової території Канади. Ви також можете знайти дуже багато розваг на всій території острова Ванкувер. Ми про це проговоримо далі, коли будемо розповідати про перелік того, що можна зробити на острові Ванкувер. Тут ви зможете знайти прекрасну природу та найдовші пляжі, на яких багато людей займаються серфінгом. В будівлю парламенту можна потрапити безкоштовно у будні дні. Перша екскурсія розпочинається о 10 годині ранку. Гарною ідеєю буде прийти заздалегідь, хоча б за 20 хвилин, щоб зареєструватись та пройти перевірку безпеки.
Що точно вам знадобиться, це знати, як дістатись до Вікторії. Це острів, тому найбільш активним транспортом з іншої частини Канади є пароми. Наша подорож зайняла 1,5 години на паромі BC Ferries. Подорожувати можна як самостійно, так і з власним автомобілем будь-якого розміру, тому ви легко зможете привезти власний автомобіль на острів Ванкувер. Також можна долетіти на гідроплані з Ванкуверу чи на гелікоптері. З міст Сіетл та Порт-Анджелес, штат Вашингтон, США, також ходять пароми. За 20 кілометрів від міста Вікторія розташовується міжнародний аеропорт Вікторія. Щоденні рейси з Ванкуверу, Сіетлу, Торонто та Сан-Франциско допоможуть вам дістатися сюди скоріше.
А це будиночки на воді. Все, що ви бачите тут, тримається на воді. Є плаваючі магазинчики, плаваючі будинки, плаваючі ресторани. Це вигадливо яскраво, і це Джеймс Бей, десь біля 15 хвилин пішки від центру міста. Це дуже унікально, і деякі люди справді живуть в цих будиночках. Це фонтан Елі в Чайнатауні. Це також найвужча вулиця Вікторії і просто цікаве та гарне місце для фото.
Якщо вам подобаються книги, як нам з Аліс, ви точно повинні зазирнути до Munro's Books. Ця книгарня виглядає дуже аутентично, суперкласично, високі стелі, стильний декор, одним словом, це рай для закоханих у книги. Відразу біля книгарні зайдіть у магазин Murchie's. Це магазин чаю, де ви зможете побачити цих чарівних англійських бабусь, які смакують чаєм вже останні 120 років. Натисніть на кнопку, щоб вони почали рухатися. Дуже радимо придбати чай тут, бо він справді смачний, а величезний вибір дозволить кожному знайти щось до власного смаку. На острові Ванкувер побудовано багато замків. Вхід на територію більшості з них безкоштовний. Всередину навряд чи ви зможете потрапити, тому що у деяких з них досі живуть та працюють люди.
За 30 хвилин на авто є атракціон Малахат Скайволк. Його відкриття відбулось у липні 2021 року. Це приблизно 150-метровий спіральний підйом, який пропонує чудовий вид на озеро та гори з трамплином на останньому поверсі та гірку з вершини донизу.
Long beach – один з наймальовничіших пляжів у Канаді, розташований у Тихоокеанському парку та простягається на 25 кілометрів від Тофіно до Уклюєту, уздовж західного узбережжя острову. Тут розвинені різні види спорту та найпопулярнішим є, звичайно, серфінг.
Сьогодні ми на березі Тихого океану, а саме на острові Ванкувер.
Саме тут відбувалися зйомки фільму «Сутінки», а не в США.
Дуже популярне туристичне місце за 30 хвилин на авто від міста. Це Butchart garden. Вхід для дорослого на сьогодні, 25 березня 2024 року, коштує $30. Для дитини від 5 до 12 років всього $3. Перевіряйте ціни на сайті, тому що влітку квитки коштують дорожче. Тут все у квітах, навіть смітники. Ми також розважались на французькій каруселі за додаткові $2 за відвідувача. Карусель знаходиться у приміщенні, тож якщо піде дощ, це не завадить вам насолодитись цією розвагою. Для людей з інвалідністю тут все продумано та підлаштовано, є окремі стежки. На нашу думку, це повага до літніх людей та жінок з дитячими візочками.
І останнє ми будемо зняти більше travel відео. Тож, якщо ви хочете подивитися наше відео відомий парк Банк, підписуйтесь.
Також все лінки про все, що ми сьогодні розповіли, під відео.
До зустрічі!